Ну, зараз ми доєднаємо Владислава Власюка до розмови. Це уповноважений президент України з питань санкційної політики. Пане Владиславе, ну ви зрозуміли, яке питання я буду вам зараз ставити. Яка ж ота санкція, оце обмеження, ота заборона, ну, щоб вони нарешті такі, ну, типу, хник, і, і не казали навіть, що ні, нам не боляче. Просто от сиділи тихо, смиренно, плакали, здувались там, ну, на колінах своїх і так далі і тому подібне.
А, добрий вечір. Ну, питання про яка така санкція нагадує про яка така ракета, товста ракета. Ну, не ж, нема, нема ні єдиної товстої ракети, ні єдиної такої ключової санкції. Але дійсно, а те, про що говорив президент України, санкції проти двох нафтових компаній, вони прийняті були і Великобританією Роснефть Лукойл, і США Роснефть Лукойл. А Євросоюз тільки Роснефть, але Лукойл будемо добивати. Чому? Тому що деякі країни-члени Європейського Союзу досі залежні від Лукойлу, на жаль. А це потенційно означає в районі ста мільярдів рік, на рік неотримання доходів. А ми очікуємо, що за умови належного дотримання відповідних санкційних обмежень Росія втратить не менше ніж шістдесят-сімдесят відсотків свого експорту нафту і до Індії, і до Китаю, що в свою чергу означатиме а, не менше ніж п'ять мільярдів доларів на місяць а, втрати доходу. Це болюче, це багато. Для порівняння зараз Росія на місяць заробляє в районі десяти мільярдів доларів. Тобто це мінус половина нафтодоларів доходів одним лише санкційним рішенням стосовно а, двох нафтових компаній. А, хочемо більшого, є ідеї. Я дуже сподіваюся, що і американці не зупиняться. Є такі в нас передчуття, що окрім нафтової сфери вони вирішать поглянути і у фінансову сферу. Є конкретні фінансові інституції і російські, і треті країни, які заслуговують на те, щоб опинитися в санкційних списках за свою участь в економіці Російської Федерації. Так само Європейський Союз вже починає роботу над двадцятим санкційним пакетом. Я думаю, що ми в ньому побачимо те, що ми хотіли побачити в дев'ятнадцятому і не побачили, зокрема Лукойл і олігархів. Ну і так само деякі інші положення, зокрема подальші санкції по інфраструктурі тіньового флоту, подальші санкції по інфраструктурі криптоплатежів, а це ті речі, які ми будемо бачити і в Євросоюзі, і серед рішень інших партнерів.
Пане Владиславе, скажіть, а що ви відслідковуєте от по Індії, індійській оцій компанії? Да, зараз я оцій найбіль, найбільший індійський нафтогазовий та-та-та концерн, і там китайські ж є теж окремі компанії, які після цього е, рішення Сполучених Штатів призупинили закупівлю російської нафти.
Reliance.
А чи відстежуєте ви вже появу якихось там, ну, прокладок е, умовних, які все одно продовжать це робити, не дивлячись на санкції, а потім перепродавати тому ж самому найбільшому індійському нафтогазовому концерну, китайським компаніям? Це важко відстежити, направду, чи ні?
Прокладка – це не вихід. А чому? Тому що конкретно в випадку з американськими санкціями а вони вписали в свій ес ді ен список не лише дві компанії Роснефть і Лукойл, а тридцять чотири компанії, тобто всю дочірню вертикальну структуру і Роснефті, і Лукойла. А враховуючи, що і Роснефть, і Лукойл самі добувають нафту, самі перевозять, самі експортують, самі продають, і вся ця, вся повністю інфраструктура тепер під санкціями США, а, то ви не можете придумати тут посередника, який раптом нафту Роснефті або нафту Лукойла а, назве чимось а, іншим, і воно поїде в продаж. Інша історія а, є, є можливість міксувати нафту. А це вертаємось до питання в цілому принципової недостатності прозорості морських перевезень і торгівлі нафтою. Що відбувається? Ну, наприклад, беруть а, нафту Роснефть дев'яносто дев'ять відсотків, до неї домішують один відсоток нафти якоїсь там іншого суб'єкта, можливо, навіть не російського, і таким чином ми на виході отримуємо нафту не Роснефть, не Росію, яка формально не підпадає під заборону. Насправді поставки таких міксів а, до Китаю становили, ну, доволі суттєву частину як мінімум. А як з цим боротися, зрозуміло. Так само можна продовжувати і санкції, так само є загроза вторинних санкцій, так само є а, розрахунки. А, тому ситуацію моніторимо, і я впевнений, що будуть рішення, які не дозволять міксувати нафту і продавати міксовану нафту.
Угу.
Наскільки ви вірите в тривалість і сталість рішення Китаю, ем, принаймні державних нафтових компаній, які е, призупинили купівлю або припинили купівлю російської нафти після тих санкцій, які побачили Сполучених Штатів, це раз. Як вам виглядає оцей пакет новий, порція, не пакет, давайте так, щоб у нас пакет був те, що Є С накладає, а порція – це було те, що накладає Сполучені Штати.
Ну, так.
Ота порція за версією Reuters, яка вже готується, вже, вже підготовлена Білим домом. Ну, про що мова? Ну, здається, вже все мало бути вісімдесят два рази готове. Чи візити Кирила Дмитрієва, вони таки важать, вони таки впливають і допомагають щось викреслювати з того переліку, який має точно не працювати заради того, щоб Росія припинила війну в Україні?
Стосовно того, що готується або вже підготовлено, а, вперше про підготовку нових санкційних опцій а, нам було відомо насправді ще десь у травні місяці. Вже тоді а, були готові санкційні опції або меню а, стосовно посилення санкційного тиску на Російську Федерацію. А, все, що відбувається далі, це виключно один розчерк пера президента Трампа. А тому станом на зараз точно так само і ті консультації, які ми мали минулого тижня, ми чітко розуміємо, що є підготовлені наступні санкційні рішення, саме тому я говорю про фінансовий сектор Російської Федерації.
А питання їх імплементації – це вже рішення, яке приймається однією людиною, президентом Сполучених Штатів. Чи може на рішення президента США впливати риторика спецпосланника Дмитрієва? Ну, я дуже сподіваюся, що ні, мені здається, що це не співрозмірні речі. Єдине, що, як на мене, може дійсно відтермінувати рішення Трампа про наступні санкції, це адекватні дії Росії, спрямовані на припинення вогню і на а, нормальні переговори. Якщо цього не буде, то я думаю, що ми побачимо наступні санкції США, і ми точно побачимо наступні санкції Канади, ми побачимо підготовку наступного санкційного пакету Європейського Союзу, побачимо санкційні рішення Великої Британії.
От, до речі, стосовно...
Про, по Китаю, наскільки сталим і наскільки тривалим може бути рішення Китаю, принаймні державних компаній, щодо відмови від російської нафти?
Давай, давай по Китаю.
Хороше питання. Я думаю, що у випадку з Китаєм відмова від російської нафти через санкційний тиск Сполучених Штатів – це, можливо, частина дещо більшої гри між США і Китаєм ширших домовленостей. Та така доволі рішуча політика, тарифна політика президента Трампа по відношенню і до Індії, і до Китаю може виявитись достатньо твердою для того, щоб Китай і Індія відповідно переглядали свої рішення стосовно покупки російської нафти. Поки що це виглядає стукою по дереву, приблизно так і виглядає. А плюс ми не забуваємо, що величезний торгівельний партнер Китаю – це Європейський Союз, який так само в дев'ятнадцятому санкційному пакеті наклав санкції на чотири великих енергетичних суб'єкти Китайської Народної Республіки, це і ен пе зе, і порти. І це, ну, черговий крок, це не перший раз і не останній, я так думаю, коли великі енергетичні суб'єкти а, інфраструктури нафтової Індії і Китаю потрапляють під санкції. Їм це так само не подобається, їм воно просто не потрібно, вони починають втрачати вигоду від дешевше, від дисконту на російську нафту, їм а, знову стає дешевше купувати в таких обставинах а, нафту з Ближнього Сходу. Відповідно, я думаю, що ця відмова від російської нафти, хай навіть не на сто відсотків, але на а, близько того вона має настати.
Я ось дозволю собі відійти від енергетичного напрямку та наш, нашої сьогоднішньої розмови по санкціям. Пам'ятаєте, пане Владиславе, минулого разу, коли ми от так на трьох та спілкувались в ефірі «Єдиних новин», тоді е, от в полі уваги, в фокусі е, були комплектуючі компоненти до російських ракет, російських безпілотників. Скажіть, з нашої от попередньої розмови, це там десь півтора-два тижні минуло, а, а скресла крига по перекриттю тих дірок, ну, які з'являються, та, прямо як дірки в озоновому шарі, а по постачанню компонентів В Росію чи, чи ні? Дірки не перекрились ніким, нічим.
В дев'ятнадцятому санкційному пакеті ми побачили такі хороші результати нашої роботи. Це і по списку з суб'єктів, які пішли під санкції, це близько п'ятдесяти позицій, це і суб'єкти російського В П К, і посередники. Що цікавіше, ми побачили розширення списку забанених а, товарів і речовин на експорт до Російської Федерації, це дванадцять позицій. А це включає в себе там метали, хімічні речовини, сполуки, танталум і деякі інші. Це те, що ми обґрунтували а, як а, речовини і матеріали, які сприяють виготовленню російських, а, росіянами засобів ураження. Тому а, чи стало краще вже миттєво, мабуть, ні, але чи з'явилися нові заборони, які утруднять Російській Федерації її виробництво у військово-промисловому комплексі? Так. І ми побачимо наступні рішення в наступних санкційних пакетах партнерів. Плюс буквально вчора чи позавчора побачив перші цифри по тому, що вже в звітах Центробанку Російської Федерації вони там мутять воду з приводу, що вони там продовжують успішно гальмувати інфляцію, але там така доволі непомітною а, була цифра про те, що гальмує в тому числі вже останній сектор економіки Росії, який зберігав позитивну динаміку, а саме В П К. Тобто В П К, який останні декілька років зростав десять плюс відсотків, вже так само перестає, припиняє зростання. А це була остання галузь економіки Росії, яка демонструвала хоч яке зростання. Тому станом зараз абсолютно впевнена стагнація в російській економіці, те, що говорив президент України, великий дефіцит федерального бюджету порядку п'яти трильйонів рублів. А це дуже хороші результати, дійсно, в першу чергу, саме санкційної політики.
Дякуємо. Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента з питань санкційної політики, був із нами.
Спасибі.
Спасибі, що долучились.